Вітаю всіх колег, колежанок. Ми сьогодні з вами закінчуємо розгляд сертифікації 2025 року для вчителів математики. Але сподіваюся, що мої відео, математична частина моїх відео, тобто з 3 по 7 частину, сьогодні 7 і остання, будуть корисні також і учням. Тому вітаю шановних майбутніх випускників. Ми сьогодні закінчуємо і ми сьогодні розглянемо 6 задач з короткою відповіддю, не структуровані. Кожна з них приносить правильне розв'язання, кожна задача приносить 2 тестових бали, причому і на сертифікації вчителів, і на сертифікації учнів. Хороша задача 65-та. Наталія Тарас разом виготовляли листівки до свята протягом певного часу. Наталя на виготовлення однієї листівки витрачає 15 хвилин, Тарас 20. Скільки листівок виготовила Наталія, якщо вони разом виготовили 28 листівок? Ну, ця задача для вчителів розрахована, на мою думку, на тонке розуміння оберненої пропорційності. Якщо час, давайте я візьму час Наталі до часу Тараса 15 до 20, тобто 3 до 4, це час, то відповідно кількість виготовлених буде в оберненій пропорційності, буде 4 до 3 Наталя до Тараса. А разом вони виготовили, значить, Наталя це 4х, Тарас це 3х, разом це 28, задача абсолютно усна. Х дорівнює 4, тому Наталя виготовила 16 листівок. Все, це відповідь. Все. Задача усна, просто усна задача. Тобто для вчителів це все-таки розраховано, на мою думку, тобто якби я таку задачу складав, то я б розраховував на тонке розуміння того, що таке обернена пропорційність. Але оскільки нас дивляться учні, на мою думку, учням, якщо учні не будуть розуміти, такого тонкого розуміння не буде, нічого страшного. Якби я був хорошим старанним учнем, випускником, я б міркував так. От давайте припустимо, що працювали одну годину. Значить, за цей час, що виготовила Наталя? Наталя виготовила, вона 15 хвилин витрачала на кожну, 60 на 15 – 4 листівки. А Тарас виготовив 60 поділити на 23 листівки. О, так це ж нормально. Значить, вони разом за одну годину разом Виготовили 7 листівок. А вони всього під час роботи виготовили 28. Добре, значить, вони 28 поділити на 7, 4 години працювали. І тоді Наталя 4 на 4, 16 листівок виготовила. Ну, перше, що маю сказати, задача хороша, мені сподобалася. Треба тільки трішечки підправити умову, сказати, що вони одночасно почали роботу і одночасно закінчили. Бо якщо цього не сказати, ну, скажімо так, певна така малесенька дірочка в задачу, як мені здається. Може, я придираюся, я не знаю. Напишіть мені в коментарях, що ви придираєтесь. А може, я все-таки правий, все-таки це треба сказати, мені здається. Тобто задача, яка може бути розв'язана і на вчительському рівні, і на учнівському. Я б дав на ЗНО чи на НМТ учням, хороша задача. Далі нас чекає тригонометричний вираз. Обчислити значення ось такого виразу, якщо альфа пі на 6. Ну що, от може там вчитель показати, який він крутий, взяти цей вираз, виписати, зразу все тут спрощувати, формули зведення там, чи ще що-небудь там, періодичність. Ну, не треба так робити на ЗНО, точно вам кажу. Я можу взяти оцей перший компонент, виписати його. І давайте будемо спрощувати. От вони так якось так хитро, тангенс мінус перший. Це ж можна заплутатися, бо на калькуляторах тангенс мінус перший це арктангенс позначається. На закордонних калькуляторах. От в чому проблема. А тангенс мінус перший альфа це насправді 1 ділити, ну давайте альфа в нас є, давайте х. Це 1 ділити на тангенс, це котангенс х. Тобто ми шукаємо котангенс, альфа плюс пі. Період котангенса є пі, тому ми пі можемо викинути, це котангенс альфа. Тобто котангенс пі на 6, а котангенс пі на 6 це корінь із 3. Другий компонент, з яким ми маємо розібратися, котангенс мінус перший, 7π на 2 мінус альфа. Ну, всі здогадалися, що котангенс мінус перший – це тангенс. По-друге, для тангенса такий самий період π, ми можемо три рази π викинути, і це буде тангенс π на 2 мінус альфа, і за формулою зведення це знову таки котангенс альфа. Тобто це знову котангенс π на 6, це корінь із 3. Ми з вами маємо рухатися на фініш. Номер на обчислення. Давайте я його скопіюю. Давайте рухатися на фініш цього, ну, непоганого номеру, в принципі.
Непоганий номер, як мені здається. Корінь із 3 на корінь із 3 мінус 1, 1 плюс корінь із 3 на корінь із 3. 3 мінус 1, 1 плюс 3, 2 четвертих. І ми з вами пам'ятаємо, що відповідь ми 1 друга написати не можемо, бо в бланк відповіді ми пишемо десяткові дроби. 0,5 – це наша відповідь. І ще два тестових бала у кармані. У кишені, неправильно кажу. Шановні, мені дуже сподобалася 67 задача. От я вам чесно кажу, в моєму підручнику нема так задачі з такою ідеєю. Я не знаю, якщо мене дивляться автори інших підручників або вчителі, які працюють за іншими підручниками, напишіть мені, будь ласка, чи є так задачі з такою ідеєю у підручниках моїх шановних колег. У трапеції ABCD, BC паралельно АД, BC менше, це я намалював. Довжина <clears throat> більше основи 21. І ось я тут позначив на малюночку точку М, точка М середина БД. Не сумнівайтесь, вона середина. Зорово вона виглядає, як вона не середина, але вона середина. Площа трикутника АБМ, я не дарма взяв червоний, площа трикутника АБМ 63. А можна я його зафарбую? Можна. Можна. 63 визначити висоту трапеції. Ну, класна задача, можу провести висоту, але от реально класна задача. І трішечки можна розгубитися. Тобто ми повинні площу трикутника АБМ, яка 63 сантиметра. Перша думка, яка навштовхує, ми її якось маємо прив'язати до площі трикутника АБД. І якщо ми це прив'яжемо, ми розв'яжемо задачу. Ну, пропонується, тобто підходів далі може бути багато. Значить, площа трикутника АБД – це 1 друга АБ на БД на синус кута між ними. Ну, давайте, щоб довго не писати, я його бета позначу, візьму зелений і позначу бета на синус кута бета. Але ж ми знаємо, що М середина БД, тому це АБ на 2БМ на синус бета. А далі я роблю такий фокус. Я пишу, що це 1 друга АБ на БМ на синус бета, і все помножити на 2. В результаті цього в моїх дужках 1 друга АБ на БМ на синус бета – це площа трикутника АБМ.
Це 2 на таку площу, це 2 на 63, це 126 сантиметрів квадратних. З іншого ж боку, висота трикутника АБД і висота трапеції – це один і той самий об'єкт, це один і той самий відрізок H. Тому ця площа трикутника АБД, яка 126, це 1 друга 21 на H. H дорівнює 2 на 126 і на 21 поділити. H дорівнює 12. В сантиметрах же нас просять, в сантиметрах. Хороша ідея, хороша ідея. Ну, я не впевнений, що без... Ну, точніше, я впевнений, що без формули 1 друга А на Б на синус альфа для площі трикутника можна обійтися, я впевнений. Але я не впевнений, що це так буде класно для учнів. А, ви питаєте, як можна обійтися? Ну, давайте покажу. Я іншу висоту просто проведу. Я проведу іншу висоту отак, спільно. Я проведу висоту спільно для трикутника АБМ і АБД. І скажу, що висота в них одна і та сама, а основа одного в два рази більша, ніж основа іншого. Тоді в нього і площа в два рази більша. Всі діла. Обійдуся. Але це трішечки треба ерудиції, погодьтеся. Да? Але ж ми розуміємо, що нашу сертифікацію здають вчителі, ерудиція є, і нашу ЗНО здають учні, випускники 11 класу. Тому синусом бета вони розв'яжуть, я думаю, скоріше, ніж отаким моїм дещо, ну, все-таки такий мій спосіб, він більш геометричний, скажімо так, його важче побачити. Ну, два способи знати краще, ніж жодного. Продовжуємо наше дослідження таких класних задач. Знаменник геометричної прогресії дорівнює мінус 2, а четвертий член дорівнює кількості всіх трицифрових натуральних чисел, кратних числу 14. Ну, там визначити суму нам поки що явно не до суми, явно не до знаменника. Нам треба знайти b четверте, тому що b четверте дорівнює кількості. Кількості тих чисел, які є трицифрові, які діляться на 14. Ну, якби я сидів на ЗНО, я б себе питав наступним чином. От найбільше двоцифрове число, яке ділиться на 14, я можу легко знайти, це 98. Додав 14, стало 112, і числом 112, ну, я поставив плюс, можна плюс тут, в принципі, не дуже треба завеликий. Ми ж кількість шукаємо, да, ми кількість шукаємо. Плюс тут не треба. Це перше число нашого ряду, правда? А потім мені треба останнє.
Щоб зайти останнє, я беру найбільше. Трицифрове число ділю на 14. Це буде 71 і 5 остача. І 5 остача. Тобто я можу і повинен від 994 відняти 5, буде 994, це буде останнє число мого ряду. А нас просять кількість. Раз нас просять кількість, то ми розуміємо, що кожне наступне на 14 більше за попереднє. Тобто всі ці числа утворюють арифметичну прогресію, у якої А перше 112, Д різниця 14 і АН 994. І я ще не встиг розв'язати, а ви розумієте, що автори склали класну задачу, яка пов'язує арифметичну прогресію геометричну. До речі кажучи, ми використовуємо АН плюс D на n-1, тобто 994 112 плюс 14 на n-1, застосовуємо лайфхак, ділимо все на 14 зразу, переносимо і виходить, що це 63. Отже, n 64. В цей момент нам треба забути про цю арифметичну прогресію і сказати, ми з вами маємо задачу. B четверте дорівнює 64, Q дорівнює мінус 2. Хочу, сказати авторам ЗНО, НМТ, там, хто це складав. Я коли такі задачі складаю, все-таки я пишу дорівнює числу мінус 3, мінус 2. Чому? Щоб не плутали оце з тире, а може це тире? Тобто сидять люди, які трішечки, ну так, проблеми з українською мовою. Я учнів маю на увазі, не вчителі. І вони будуть думати, знаменник геометричної прогресії дорівнює тире 2. Тобто числу 2, не числу мінус 2, а числу 2. Тому я пишу число мінус 2. Ну, це така в якості дружньої рекомендації. S6 ми шукаємо. S6 ми шукаємо. Ну, я покажу два способи, скажімо так. Перший спосіб, ну, якби я писав підручник, то я б, звичайно, писав перший спосіб. Тому що другий спосіб, він трішечки дитячий, але життєвий. Перший спосіб, ну, S6, що мені треба для формули? Мені би перше треба, звичайно. B четверте, ну, чому я не взяв чорний? B четверте – це B1 на Q в третьому. Тобто 64 це B1 на мінус 2 в третьому, Тобто 64 це мінус 8 b1, і b1 це мінус 8. Коли в нас це є, то працює формула. B1 на q в шостому мінус 1 на q мінус 1. Мінус 8, мінус 2 в шостому мінус 1, мінус 2 мінус 1. Мінус 8 на 63 поділити на мінус 3. Буде 8 на 21, 168. У бланк відповіді 2 бала отримали. Класно, класно. А от якби я був учнем, то, можливо, я б цим не займався, чесно. От в мене четвертий член, b четверта. Q мінус 2. Значить, в сторону b5 я повинен на мінус 2 множити. Це b5, це b6. А в сторону b1 я повинен на мінус 2 ділити. Ну, взяв собі суму, <coughs> записав і знайшов. Які проблеми? Проблем не бачу. Є вихід? Є вихід. Тобто сидить учень, забув формулу, є вихід. <laughs> Я не думаю, що це набагато довше, <laughs> до речі кажучи. Ну, такий жарт не жарт. 69-та, ну, так, хотілося б, щоб, якщо й давати параметр, все-таки щось так поскладніше трішки. Я розумію, що вчителя втомилися, передостання задача, але, ну, хотілося б параметр поскладніше. Визначити всі значення параметра, за яких рівняння має єдиний корінь. Якщо таке значення єдине, запишіть у відповідь. Якщо кілька, відповідь, запишіть їх суму. Хочу сказати учням, шановним учням, бо вчителі це чудово знають. Оця конструкція є абсолютно стандартною. Якщо А єдине, запишіть у відповідь. А якщо значень параметра кілька, то автори ЗНО просять у відповідь записати або суму, або добуток. Так от, саме рівняння, воно напрочуд просте. Ми можемо помножити чисельник і знаменник дробу, що стоїть у правій частині, на мінус 1, і сказати, що оскільки знаменники дробів однакові, то рівняння рівносильно системі. Один чисельник прирівняв до іншого, і знаменник не дорівнює нулеві, тобто х не дорівнює 2а. Ми переносимо доданки, ми отримаємо ось таке квадратне рівняння. Х не дорівнює 2а. Чому це дуже проста конструкція? Тому що у квадратному рівнянні ми от не отримали параметра. Тому це просто. Розв'язуючи це квадратне рівняння, ми знайдемо мінус 4 і 2,5, а нас питають і хочуть, щоб це рівняння початково мало єдиний корінь. Коли це можливо? Воно буде можливо тоді, коли один з цих коренів Буде дорівнювати 2а, а інше не буде. Тобто перший випадок – це коли 2а дорівнює мінус 4, а дорівнює мінус 2. Тоді мінус 4 не буде коренем, а 2,5 буде. Нас це влаштує. І друге, що нас влаштує, коли 2а дорівнює 2,5, тобто а дорівнює 1,25. Тоді, відповідно, другий корінь не буде, а перший буде. Ну, там суму, да, суму просять. Тобто бланк відповіді ми запишемо мінус 0,75. Ну, легкий дуже параметр напрочуд. Можливо, я ж кажу, можливо, такий і треба, тому що, ну, все-таки 70 завдань – це забагато, якщо чесно. Ми підійшли до останньої задачі. І ті, шановні мої колеги, які працювали на сертифікації, попросили сказати, що дехто постраждав, не побачив, що площу поверхні кулі у метрах квадратних, а дається у дециметрах. І дехто з вчителів постраждав. У циліндр, об'єм якого такий, то вписано кулю, визначити площу поверхні кулі, у відповідь запишіть S на P. Ну, це стандартна конструкція, коли ми працюємо з круглими тілами, і відповідь або об'єм, або площа поверхні з пі, ми потім на пі ділимо. Хочу зауважити для учнів, вчителі це безумовно знають. Я в багатьох своїх роликах кажу про те, що 99% задач на комбінацію двох круглих тіл нам абсолютно достатньо осьового перерізу. Це якраз той випадок. Отже, ми позначимо, давайте ми позначимо R кулі, просто R. Де наша R? Давайте ми візьмемо червоненький. Ось наша R, ось наша R. І ми тоді можемо сказати, що тоді R циліндра такий самий, а H циліндра, висота циліндра – це 2R. В той самий час нам дається об'єм циліндра, а об'єм циліндра – це π r квадрат на h. Тобто π на r маленьке на 2r. Це 2πr в кубі, і за умовою 2πr в кубі дорівнює 54π. Тобто r в кубі дорівнює 27 і r дорівнює 3. 3 чого? Задам я питання.
Оскільки об'єм в дециметрах кубічних, то це 3 дециметри. А нас просять визначити площу повної поверхні кулі у метрах квадратних. Тому пропонується абсолютно зразу, не потім площу переводити у метри квадратні, це я учням кажу, не площу, а ми зразу краще радіус переведемо 0,3 метра квадратного, метра радіус. І тоді, коли я буду площу поверхні шукати 4πr квадрат, 4 на π на 0,3 в квадраті, тобто, ну, це все класно буде. 4 на 0,09 на π, 0,36 π. Що ми записуємо у відповідь? Ми записуємо, поділивши це на π, 0,36. Тому, ну, не попадайте в такі пастки, будь ласка. Ну, я б таку пастку в останній задачі, коли вже люди дуже втомлені, я б таку пастку, ну, чесно вам кажу, не ставив. Ну, не думаю, що це правильно, чесно кажучи. Якщо вже об'єм циліндра у дециметрах кубічних, ми там з дециметрами працюємо, ну, нехай поверхня кулі буде в дециметрах квадратних. Ось таким була сертифікація вчителів 2025 року. Я сподіваюся, що всім вчителям, які подивилися мої 7 фільмів, всім учням, які подивилися, можливо, 5 фільмів, мабуть, можливо, 7 фільмів, це було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Ну, а ті вчителі, які пройшли цю сертифікацію, можуть у коментарях написати, як для вас це відбувалося, що було цікавого, що було корисного, <laughs> що було важкого. До побачення!